Йоу-йоу, кінти всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Super Loud Soccer, і в нас тут, як ви розумієте, новорічний івентик. І нам дали подаруночок. Так, Хмас лайк, Lights, не зрозуміло, що це таке, але це коштує сто п'ятдесят роблоксів потім. Ну, нормас. А нам дали це безкоштовно. Так, ну за лондонську команду я не дуже хочу грати. А, але я так розумію, що ми, типу, виграємо? Так, чи що? Чи ні? М, зараз подивимося, якщо нам заб'ють, то ми дізнаємося, за кого ми. М, так, let's go. Ага. Ну, все-таки червоні, це я так зрозумів, вороги, але це що таке зараз було? Ну, це якісь, мабуть, лаги. М, м, ну окей. Якщо ми зараз виграємо шість один, то це буде імбуль. Просто імба. Але не факт, що ми це зможемо зробити. Так. Ну, наші там намагаються їх якось, типу, притискати, але не дуже в них це виходить, бо весь час або голкіпер, або ще хтось тягне. Бемк. Let's go. Наші челіки забили, красавчики. А, і що ж це виходить? Зараз подивимося. А, ми програємо, кінти. Respawn, тому все-таки за лондонську команду більше хочеться пограти, знаєте. Так, чек. Ага, ну за лондонську команду я чисто не можу цього зробити. Ну окей. Окей. Гол, гол, гол. Бейм. А, мені здалося, що я встиг закинути, а, типу, цей. М, закинуть йому гол, але ні, нам його не зарахували, на жаль. Можна було б робити в два рази більше, але, ну, типу, щоб в них було в два рази більше, але не дуже вийшло. Ну, окей. Будемо зараз чекати, давайте подивимося, чи можна. О, це що таке? А ну, equip. І що? І не зрозуміло, що це. Ну окей. У, прикольно. Ну окей, давайте подивимося. О, ось це нам треба. Чікс. Все, готуємося до Нового року. Так, до речі, ще якусь ось тут штуку можна. Ну, мабуть, синю. Бемк. І нормас. Так, тут ми одягнули все. Так, ми все тут одягнули. А, хоча ось тут Ось такого ще красиво. А так, все, треба виходити і йти грати. Так, choose team, бемк, що тут? Манчестер Reds програють. О, наші забили. А я кажу, програють по місцям, але ми виграли. Норм. Ну, забили гол. Норм. Це класно. один нуль на нашу користь. Це імбулечка. Так. Все, тепер треба жовтих тягнути. Тепер треба тягти жовтих. Так. Let's go! Я забив гол. Let's go. Це десятий, до речі, гол. А, норм. Норм. М. Нормас. Мені сподобалось. А, в принципі, ми нормас їх всіх обікрали. Вони самі протупились. Самі ж протупили. Оу, oh, no. Я зараз також само протупив. Так. Йоу. Так, блін, голкіпер затащив. А голкіпер те затащив. Так. Переведення на правий фланг, але я там вже не встигаю зовсім. Зовсім не встигаю. Блін, два один. Капець, два один. Ну це капут. Це реально капут. Як можна було провтикати тут гол, я не знаю. Мені здається, тут, ну, а ще не було в них шансів жодних. Прям жодних, але вони якось це зробили. Але вони якось це зробили. І зараз, походу, двійна в них буде перевага така сама. Бо плюс-мінус все так само. Реально, все просто так само. Бемк. Ууу, красавчик! Ось це красавчик. Реально красавчик. Класно. Він це зробив, ну, прям дуже кльово. Я, я реально не очікував, що він це зробить. Бо, як на мене, типу, ну там не було жодних шансів на, типу, на ось цю штуковину. Oh, no. Oh, no, no, no. Де голкіпер шариться? Де він лазить? Я не розумію. Я не розумію цього. А ще я не бачу зараз голкіпера, тому... А, тому, можливо, в нас його навіть і нема. Можливо, в нас його реально можливо, навіть і немає. Але це не сто відсотків. Це реально не сто відсотків. Так, ого. Ну все. Ну все. Чікс. Чікс. Ау. Як? Та як він це забрав? Як він це забрав, я не знаю. Як він це зробив? Ну прям питання на мільйон. Просто на мільйон. Навіть на мільярд. Якщо не більше, так. Ну все. Ось тут ми вже провтикались. Ну, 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 голкіпер. Красавчик. Голкіпер красавчик. А голкіпер то в нас красавчик. Голкіпер то в нас красавчик. На мене?
Let's go! Дубль. Кінти. Я зробив дубль, поки голкіпер там бігав. Я думаю, він ще не очікував такого а, дальнього удару, але це мощно. Хе-хе, та сто відсотків вам капець просто буде. Вам від нас просто капут буде. Бо ми нас найсильніша команда в світі. Бо ми вас розвалимо в два рази більше, ніж це може бути. Просто в два рази. В два. Так. Одразу в щікс. А, no. На. О. Кінти, кінти, давай, давай, давай. Давай, пішов. Let's go. Кінти. О, мені ще й асіст дали, прикольно. Кльово. п'ять два. На нашу користь. Кінти, ну. Ну, це їм капут усім буде зараз. Просто капут. Просто капут. О. Наші ще їх встигли обікрасти. Мощно. Мощно. Так. А може мені хтось захоче дати пас? Ні? Чел? Ти хочеш дати мені пас? Ні, він не хоче мені дати пас. Блін, я не встиг забрати. Я не встиг просто в нього забрати. Йоу, дай пас. Йоу, дай пас. Так. Давай, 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 давай. Ні, так. А я не хочу, щоб в нас було п'ять три по цьому. По м'ячам, по голам, але, ну, нам все одно це краще, ніж ми просто... О, no, ну все. У, красавчики, красавчики. Так. Я не встиг забирати, я не встиг забрати, наш забрав. І все. І все, кінти, нема нікого там. Ого, як вони його так швидко наздоганяють, я не зрозумію. Але наш чел перекинув голкіпера і трошки не забив, трошечки. Трошки реально не забив, просто сантиметр. Йому не вистачило, щоб добити. О, дякую. Let's go! Triple kill. Норм. Просто triple. Це, я думаю, капут. А ось це я розумію. Він просто мені віддав м'яч, не знаю чого, може в нього просто п'ять секунд пройшло, е, і в нього він автоматично викинувся. О! Ого! Читер! Читер. Ну, що сказати. Це читерство повне, бо він зараз просто пробіг пів поля за секунду. Просто за секунду пролетів. А, ну, я думаю, що ми все одно виграємо, бо він не встигне цього зробити просто е, фізично. Бо він не встигне забити три голи за хвилину сорок. Вже навіть трошки менше. Давайте, давайте, давайте. Кінти, дожимаємо, дожимаємо.
Не можна його відпускати так легко. У, пушка полетіла. Так, зараз буде гол. Зараз буде гол, кенти. І наші все-таки забили гол. Let's go. Так. Чікс, сальтуху крутим, але він дуже класно це зробив. Він прям з нашої половини поля просто пробив а, на їхній воротарський майданчик, ще й забив. Тому а, це був вищий пілотаж. Просто вищий. Бемк, ще раз. Та, кенти, та що це таке? Та що це таке? Let's go. Я думаю, це в них просто нерви. Ну просто подивіться. Просто на це подивіться. Ми просто забиваємо кожні, ну, десять, може п'ятнадцять секунд, двадцять. Але, йо, дай пас, дай пас. <laughs> Блін, я майже забив в нього, а, але він якось віддефав. Але я в нього забрав, типу, м'яч, коли він віддавав. Так. Не гол. О, красавчик, красавчик. Братела, я най... я якнайдалі від усіх. О, класно. Гол. Гол, що сказати? Що сказати? Реально гол. Так. Всі повинні тут стояти, всі. Всі кінти. Ні, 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 ні. Так. Блін, всі тут стоять, реально всі дефають. Все, він викинув м'яч, він викинув м'яч. Я біжу, я біжу, я одного обігнав. А, але, але, блін, блін. Так. Ось тут я буду перший на підбиранні. Ні. Але ми все одно виграли вісім три. Я думаю, це дуже гарна помста для того, що ми програли шість два. Але я зробив трипл. Тому я думаю, ну, типу, їм капець. Тільки від мене. Але там ще були кенти, які також само сильно бились і стріляли. Типу, я думаю, вони в шоці від нас. Так, equip. Що це в мене злетіло все? Так, до речі, в нас тут якісь бокси. А, ні. О, ні. Unequip. Equip. Ось цю я хочу еквіпнути. І полетіли. Так, face. До речі, це що таке? Бенк, нормас. Equip. Ні, це не треба було анеквіпнути. Ось це ми анеквіпаємо. А, і окей. І полетіли. Так, що тут? Що тут? Choose Team? Що тут Барселона грає? Проти Лондона. Але на Лондоні нема людей. В Лондоні нема людей, прикиньте. Е, походу в Барселоні е, більше людей, ніж в цьому, в Лондоні живе, бо голкіперів, точніше цих Людей більше. Людей реально більше. Е, і типу це прикольно. Так. Блін. Голкіпер, голкіпер, голкіпер. Блін, я трошки не забрав, я трошечки не забрав. Так. Все, наш. Наш. Давай. Дай, дай мені. О, так. Кінти. Та що це таке? Та що це таке? Так. Ну, все, зараз буде гол. Зараз буде оле-оле. На жаль, не, не в нашу користь. А, давайте зараз перезайдемо, подивимося, чи з'явилося якесь краще місце для, можливо, в Барселону. Ні. На жаль, а, більше людей. Так, Бемк, я голкіпер. Можливо, так, у нас буде більше шансів хоча б не програти. Хоча б реально не програти. Хоча я сумніваюся в цьому, тому давайте leave. Просто нажимаємо кнопочку leave, ліваємо і заходимо в якийсь інший сервер, сподіваюся, набагато кращий, ніж цей. Сподіваюся, там не буде якоїсь команди, в яку ми провтикуємося. п'ять один, я не знаю, як вони зайшли, до речі, туди. Реально, як вони в п'ятьох туди зайшли. Так, Манчестер. Вау, Манчестер, це ж класна команда. Так, я о, не нападник, на жаль. Але, але, я думаю, ми і без цього е, дуже добре е, справимося. Бо м, я напівнападник, напівзахисник, е, я мощний тіпчик, і на нас йде зараз рейд. І на нас зараз йде дуже-дуже-дуже мощний рейд. Вау. Так. Блін. Все, я побіг до воріт. Я побіг до воріт. І я буду ось тут стояти. Не іншому місці. Блін. О, красавчик, голкіпер красавчик. А голкіпер та в нас красава. Ну все. Ну все. А Манчестер забиває, я вам так скажу. Та? Забиваєш? Let's go. Let's go-шки, let's go-шки, кінти. Так. Ось це красавчик. Ось це, я розумію, красавчик. І побігли. І побігли тепер е, далі нападати на, на е, я забув на яку там команду, але я думаю, на якусь не дуже кльову, бо ми забили їм. І зараз йде такий самий, ідентично такий самий ж рейд, як і тоді. Оу. Йоу. You chill. Claim? Ні, не claim. Не claim, блін. Так. О. Може вже буде сьогодні гол, ні? Не буде сьогодні голу. Не буде. Бо... Але ж як він це робить? Як же він це робить? Все кльово. Так, ну і кінти, дивіться. Я напівзахисник, який шариться, я не знаю де.
І зараз буде один один. І зараз буде один один. Ні, не один один. Не один один. Чидж, пушка полетіла. Пушка полетіла і, блін. І, блін. О. Блін. Так. Тікаємо, біжимо за цим челіком. Біжимо за цим челіком. І я би хотів би в нього дуже сильно м'яч забрати. Але, на жаль, але, на жаль, а, в нас забирають м'яч, я навіть не знаю, де він знаходиться. А де він знаходиться? А, він у голкіпера. А він та у голкіпера, а він та у голкіпера. І дивіться. І просто дивіться, бемк, це для мене. Це для мене. Ні, це не для мене. Мене обікрали, хоча це для мене був. Блін, як же це довго все, я не розумію, чого. Якого... Тікс. Давайте, забивайте, добивайте. Та кінтину добивайте, так, грід пас. Бейм, let's go. І дивіться, до речі, в мене новорічна м, оконтовочка. Кльово. Люблю е, такі штуки. Так, ну і я віддав е, майже асіст. Е, то я гол хотів забити. Потім в мене вийшов майже асіст, але мені е, той чел повернув м'яч. І це кльово. І це кльово. Ось такими треба бути. Ось такими треба бути, тому я перекидаю м, одразу туди, щоб забити. Щоб забити. Так, чікс. Сподіваюся, його не об... не обкрадуть, але його обікрали, тому зараз треба буде цього челіка обкрадати. Але наш голкіпер, наш голкіпер справився з цим. Наш голкіпер справився з цим. Так. Чікс, о. О. Так, і що коїться? Що коїться? Що реально коїться, я не розумію. М, але, давай, давай, давай. Ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Блін, нам забили. Нам забили, капець. Нам забили. Як, як? Я не знаю. Я чесно не знаю цього. Але й не дуже хочеться знати, бо це якось е, сумно. Бо це реально якось сумно, і мене, і мене якось е, обікрали. Мене реально якось зараз обікрали. Так, чел, ти не хочеш на мене віддати? Ю, а я тут стою такий один. Так. А, я не знаю, що цей чел придумав собі, але від нього одні лише проблемки. Реально, одні проблеми, бо він весь час, типу, щось коїть не те, що треба. Просто не те, що треба. Так. І що в нас?
Так. І... Так. Блін, два два, ви серйозно? Це ще й якийсь. Ну, бас, в нього один гол. Ну це капець. Точніше, це перший гол. Це просто перший гол. Капут. Я не знаю як. Ми знов пропустили, хоча цей голкіпер був мощний, типу. Мощний реально голкіпер був. Але був, на жаль. Бо він пропустив два голи і, типу, ми е, і за цього зараз не маємо переваги. Не маємо ми із-за цього переваги зараз. Але я майже забив гол. А майже не те, що нам треба. Нам треба забивати. А не ось тако. Ні, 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 я не хочу. Ні. Це капець. Прикиньте, ми вже програємо. три два. Це просто капець. Я не знаю як, але зараз треба забивати. І в мене немає якихось ідей, щоб забити якоїсь стратегії. Але я сподіваюся, що в нас зараз буде все кльово. В нас зараз буде все кльово, але в них голкіпер набагато кращий. Набагато кращий за нашого. Опа. О, так. Чуджж. Блін. Яка мощна пушка полетіла. Блін, я майже прокинув. Так. Так. У нас ще є АФКшер. У нас ще є АФКшер чел. Так. Йо. Так. Іде м'яч. О, ось тобі м'яч. Ось тобі м'яч. Так, в мене є стаміна, я можу бігти. Я можу трошки пробігти. Так, чикс. О, красавчик! В нього п'ятсот тридцять голів, прикиньте. В нього цілих п'ятсот тридцять голів. І це ну прям мощно. В нього п'ятдесят сьомий level, і він все-таки зрівняв нам рахунки. Ми тепер не програємо хоча б. О. Що? Як? А як? Давай, давай, давай. Ні. Фу. Красавчик, красавчик, голкіпер нас рятує вкотре. Я не знаю, вкотре він нас рятує, але, але, блін, треба забивати. Але реально треба забивати. І цар, зараз я це зроблю. Ні, let's go, я забив. Я забив і вивів нашу команду вперед. У мене дубль. У мене дубль. І це мощно. І це реально мощно. Дивіться, в нас тринадцять секунд, щоб не пропустити гол. Щоб не заби... щоб не заб... щоб нам не забили гол, але я також хочу зараз забити гол, тому я це, мабуть, і зроблю. Чи, блін, я не забив, я дуже довго цілився, але ми виграли, кінти. Тому, кінти, дякую за перегляд, лайк і підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал, телеграм канал в описі від ролика і напишіть будь-який коментар. Дякую вам.